На півночі Донецької області, де триває, власне, активна фаза антитерористичної операції, сьогодні ситуація змінюється просто з блискавичною швидкістю. Проти ночі українську військову колону бойовики обстріляли із засідки просто на автошляху Ізюм-Слов'янськ. Заряд влучив в український БТР. Є інформація про щонайменше одного загиблого українського військовослужбовця і, за попередніми відомостями, 13 поранених. Серед них оператор центральної військової телестудії. Просто в епіцентрі бойових зіткнень перебуває Руслан Ярмолюк і, я сподіваюся, вже є інтернет-з'єднання із північі Донецької області. Руслане, привіт. Надвечір була інформація, що начебто над Червоним Лиманом вже здійняли синьо-жовтий український прапор. Чи дійсно це так?
Насправді це дійсно так. Над Червоним Лиманом тепер український прапор. Майже цілий день тривала операція по знищенню бойовиків. Їх дуже було багато. Власне, вона почалася від самого ранку, після того, як була обстріляна колона українських БТРів. Справді загинув спочатку одразу один військовослужбовець і троє отримали поранення. Але на цьому активна фаза не припинилась. Наші пішли у наступ і почали блокувати блокпости біля Червоного Лиману. Там 4 такі активні блокпости. Власне, зараз у Червоному Лимані відбувається зачистка населеного пункту. Наші військовослужбовці обходять усі будинки, усі підвали, усі квартири, звіряють паспортні дані і навіть обходять лісосмуги, де можуть ховатися терористи. За попередніми даними, біля Червоного Лиману загинуло більше 50 бойовиків і знищено 4 блокпости. Терористи зараз розсіялися, власне, по блокпостах. Бої такі перманентні ще тривають на місці, але вже з такою, скажімо так, ініціативою на нашому боці. Нагадаю, що бій триває майже цілий день. Працювала авіація, вона, власне, підсилювала наш контингент на землі. Були залучені Мі-8, Мі-24. За попередньою інформацією, два гелікоптери отримали ушкодження. Один із них навіть зміг приземлитися, екіпаж евакуювали, а другий гелікоптер дістався до бази, але попри це військові запевняють, що два гелікоптери потрапили на базу. Військових поранених українців вивозили теж гелікоптером. Усім їм була надана медична допомога. Зараз вони всі у шпиталі. Щодо точної кількості загиблих, можемо послухати інформацію на другу годину дня одного з керівників АТО. Пряма мова.
Близько Червоного Лиману сьогодні почався бій. За попередніми даними, станом на 8 годину серед наших вояків один вбитий, 13 поранених, серед яких 2 тяжко поранених. Серед бойовиків понад 100 чоловік вбитими та пораненими.
Тобто там була засідка?
Так, на колону напали, наші вояки прийняли бій, і бій триває.
Власне, за останньою інформацією, ця інформація вже уточнена, загинуло 2 військовослужбовці і 42 військовослужбовці сил АТО отримали поранення. Вони всі зараз доправлені до шпиталю. На самому кордоні Ізюму і Донецької області, Харківської, зараз величезні затори, блокуються фури і блокуються автомобілі, адже поки не буде зачищена територія від бойовиків, автобуси сили АТО не ризикують і автомобілі пускати через перепускні пункти. Пряма мова.
Говорят, там активная фаза боевых действий началась. И все объездные дороги тоже перекрыты. Ну, скажем, такие примеры есть. Вечером едешь, фары не выключил, на тебя с ружьем бросаются. Вот. Ну и вообще такая ситуация, что едешь, сердце колотится.
Кільце звужується навколо міста і також зачистили сили АТО село Семенівка. Це село, яке дуже граничить з нашим одним із крайніх блокпостів. Звідти постійно обстрілювали блокпост з мінометів, з важких кулеметів і навіть працював снайпер. І до цих пір село було не зачищене, воно постійно дошкуляло нашим військовослужбовцям. Вони не могли відкривати вогонь на ураження, адже в селі дуже багато місцевих мешканців. І село зараз, як стало відомо, Семенівка зачищено. І остання інформація: вдалося забрати рештки одного з загиблих солдатів, які були на борту гелікоптера, який збили неподалік гори Карачун кілька днів тому. Власне, сьогодні ці рештки доправлені вже до Києва. Студія.
Руслан, дуже дякую тобі. Вкотре закликаю, без зайвої потреби не ризикуйте, будь ласка. Руслан Ярмолюк із півночі Донецької області. Там сьогодні дійсно дуже стрімко розвиваються події. Інформація про двох загиблих українських військовослужбовців і щонайменше 4 десятки поранених.